Що вже ви знаєте, що потрібно було б давно відпустити, але ви продовжуєте за це чіплятися? Ну, наприклад, ви давно в аб'юзивних стосунках, ви бачите, що добра в цьому не буде, але ви стільки поклали зусиль на те, щоб вибудовувати ці стосунки, як же це можна покинути? Спойлер, можна і потрібно, але ви все ще чіпляєтесь і думаєте, а може ще трішечки, а може людина зміниться. Люди не змінюються так, під таким тиском чи тому, що ми бажаємо. Люди змінюються просто тому, що хочуть. А можливо, ви й досі ображаєтесь на своїх батьків за те, що вони вам чогось не додали, як вам здається, чи то тепла, чи то любові, чи то були занадто холодними з вами. Слухайте, ви вже доросла. Ви можете додати це собі сама. Батьків не зміните, минуле не зміните, але ви можете змінити сьогодення. Тож просто проаналізуйте, що вже давно треба відпустити. А що, якщо ці питання, які я зараз поставила, а я лише 4 поставила, так, дають вам оте розуміння, що ви не хочете бачити справжнє життя, що ви страшенно боїтеся зробити якийсь, на вашу думку, хибний рух. Що якщо вас стримує отой страх змін і ви боїтеся ще більше щось зіпсувати?